Вітаю! Сьогодні ми навчимося в'язати візерунок сітка. Це доволі простий візерунок, його зможуть опанувати навіть початківці. Складається він із стовпчиків з накидом і повітряних петель. Для в'язання нам, як завжди, необхідна нитка і гачок відповідного розміру. Починаємо в'язання, як завжди, з ланцюжка повітряних петель. Для цього набираємо першу повітряну петлю і ланцюжок необхідної довжини. Рапорт цього узору дорівнює двом, а це значить, що кількість набраних петель у повітряний ланцюжок має ділитись на два. Я набрала для прикладу чотирнадцять петель, роблю ще одну крайню петлю підйому, і вона пров'язуватись не буде. Другий ряд для того, щоб візерунок тримався більш краще і не плив з першого ряду, я пров'язую його стовпчиками без накиду. Такий спосіб початку робить полотно стабільнішим і значно полегшує нам в'язання. Особливо це стосується тих, хто з гачком зовсім недавно. Далі ми будемо в'язати стовпчиками з накидом. Для цього нам на початку ряду треба зробити три повітряні петлі підйому. Одна, дві, три. І одну петлю, яка буде формувати першу дірочку, першу соту. Повертаємо в'язання і починаємо в'язати від другої петлі, тобто пропускаємо першу петлю і у другу в'яжемо. В'яжемо стовпчик з накидом. Знову робимо повітряну петлю, робимо накид, пропускаємо одну петлю нижню, в'яжемо у другу.
Знову повітряна петля. Робимо накид, пропускаємо одну петлю, в'яжемо у другу. Стовпчик з накидом. Знову повітряна петля, накид, пропускаємо одну петлю, в'яжемо у другу. Власне, на цьому і формується весь рапорт цього узору. Закінчуємо в'язання так само стовпчиком з накидом, але у повітряну петлю, яка була в попередньому ряду. Другий ряд починаємо так само. Одна, дві, три повітряні петлі підйому, одна петля, яка буде формувати нашу дірочку. Повертаємо в'язання. І з другого ряду орієнтуватись вже навіть простіше, тому що ми будемо в'язати у петлю стовпчика з накидом кожен раз. Робимо накид, пров'язуємо у петлю там, де був стовпчик з накидом. Знову робимо повітряну петлю, накид, пров'язуємо у стовпчик з накидом у верхню петлю. В останньому стовпчику ми пров'язуємо у другу петельку, тобто пропускаємо одну, беремо цю другу і пров'язуємо в неї також стовпчик з накидом. Таким чином, в нас тут формується рівний край, така сама розміром дірочка. Перша петля, перший стовпчик тут він завжди буде скруглюватись, поки ми не пров'яжемо наступний ряд. Коли ми його в наступному ряді будемо тягнути ось за цю петельку, він вирівняється і стане таким самим акуратним квадратиком. Пров'яжемо ще один ряд. Одна, дві, три повітряні петлі підйому, плюс одна петля, яка формує квадрат. Повертаємо стовпчик з накидом у верхню частину стовпчика з накидом попереднього ряду. Пров'язали. Повітряна петля, стовпчик з накидом у петлю стовпчика з накидом попереднього ряду. Тобто ми повторюємо все той ж, все той же малюнок через одну петлю. Тобто ми пропускаємо повітряну петлю, яку ми в'язали внизу, і в'яжемо у другу петлю. Тобто стовпчик з накидом через одну петлю попереднього ряду.
Тут ми також пропускаємо одну петлю і в'яжемо у другу, не забуваємо робити накиди. Одна, дві, три підйому, одна для формування. Повертаємо, знову робимо накид, пропускаємо одну петлю, ось вона в нас, в'яжемо у другу. Повітряна петля, накид, пропускаємо одну петлю, в'яжемо у другу. От, власне, такий візерунок в нас виходить. Коли ми правильно забираємо з цього краю другу петлю, у нас виходить рівний край. З цієї сторони також. Ця остання петля, як я вже казала, а, точніше, цей перший стовпчик, як я вже і казала, він буде трошки загортатись, поки ми не пров'яжемо в нього наступний рядок. Коли пров'яжемо наступний рядок, полотно буде виглядати рівними квадратиками. Бажаю вам успіху і рівних вам петелек!